Всім привіт! Ви на каналі найкращої онлайн-школи підготовки до НМТ в Україні ZNOHUB. І я, Крістіна, викладачка математики. Трошки розкажу про себе. Я вже шостий рік готую учнів до НМТ до ЗНО з математики. За всі свої роки викладання підготувала, випустила 248 200 бальників, закінчила КПІ за спеціальністю комп'ютерна інженерія, а також закінчила фізмат-клас. Коротше, я знаю все про НМТ з математики і в сьогоднішньому відео розкажу вам про антипоради, які можуть шкодити вам під час вашої підготовки до іспиту з математики. Поїхали! Але перед тим, як я почну, не забудьте поставити лайк на це відео і підписатися на наш канал, тому що кожних вихідних я та мої колеги будемо робити для вас безкоштовні вебінари з найголовніших, найважчих і найцікавіших тем програми НМТ з кожного предмету, тому для того, щоб їх не пропускати, підписуйтеся. Перша антипорада – це зубрити формули без їхнього розуміння. Часто учні думають, якщо вони вивчать усі формули, то високий бал на НМТ з математики гарантований, але це насправді то не так. У всіх вас на іспиті з математики під рукою будуть довідкові матеріали. Це 3 аркуші А4 з необхідними формулами, і в принципі то зубрити формули не обов'язково, тому що вони у вас будуть під рукою на іспиті. Дуже важливо вміти їх використовувати, розуміти, коли яку формулу треба використовувати. Тому, коли готуєтеся до іспиту, то акцентуйте свою увагу на тому, що, коли, як, а не просто чисто зазубрити, тому що так воно не працює в математиці. Друга антипорада – це мало практикуватися і максимально зубрити теорію. З математики так зовсім не працює. Математика – це максимально практичний предмет. Кожного року на іспиті з математики буває одне теоретичне завдання, але воно лише одне незнання властивостей планіметричних фігур, а всі інші завдання максимально практичного характеру. Тому, коли готуєтесь до НМТ з математики, то робіть якомога більшу кількість практичних задач і не акцентуйте свою увагу на теорії. До речі, розкажу вам таку історію, що коли я вчилася в фізико-математичному класі, то наш вчитель математики нам завжди казав про те, що так, теорію не вчіть, теорію можна зрозуміти на практиці, і це дуже класно працювало, і я реально в школі ніколи не вчила теорію, я просто робила величезну кількість завдань, і навіть формули я вивчала просто через те, що я робила велику кількість завдань, часто формулу використовувала, і я її мимовільно, без зубріння запам'ятовувала. Саме таким чином рекомендую вам і готуватися до НМТ з математики. Третя порада певною мірою витікає з попередньою – це практикуватися на тестах одного рівня складності. На іспиті з математики у вас буде три формати завдань – це тести АБВГД, Це відповідності, а також задачі з короткою відповіддю. Тому, коли ви готуєтеся до іспиту і вивчаєте якусь певну тему, то, будь ласка, практикуйтеся на різнорівневих, різноформатних завданнях для того, щоб побачити тему з різних сторін і в легких варіаціях, і в складних варіаціях. Я на курсі для учнів завжди роблю три рівня тестів: легкий, середній, складний, для того, щоб учень побачив тему максимально з різних сторін і максимально класно зміг її закріпити на практиці. Четверта антипорада – це виконувати тести і практикуватися разом з калькулятором. Я теж, до речі, свій час цим грішила і зараз до сих пір цим грішу. Ну, в принципі, зараз мені це вже не дуже принципово, тому що мені не потрібно складати НМТ з математики, де немає калькулятора, до речі. Якщо ви цього не знали, то на іспиті калькулятором користуватися не можна. Ви маєте все рахувати усно або в стовпчик. І я часто знаю таку проблему серед учнів, що коли там практикуються, роблять якісь там імітації, використовують калькулятор і думають: ай, та ладно, я ж зараз навчаюся, а потім, коли приходить там уже час ближче до іспиту, учні починають робити імітації, калькулятор відкладають і розуміють, що без нього дуже важко, швидко, якісно виконувати розрахунки. Тому, будь ласка, коли зараз готуєтеся до НМТ з математики, не дозволяйте собі розслабитися і користуватися калькулятором, тому що на НМТ його не буде. Виконуйте, будь ласка, все усно або ж в стовпчик, загартовуйте себе і привчайте себе до цього. Можливо, хтось зараз подумав, а якщо там будуть якісь дуже складні числа, як це я там маю це все усно або в стовпчик рахувати? Такого не буде. На НМТ через те, що калькуляторів немає, автори завдань це прекрасно розуміють. Повірте мені, що всі числа там дуже класно, дуже добре підібрано, щоб там все легко рахувалося в стовпчик, без калькуляторів, усно. Тому, до речі, така приміточка, такий інсайтик вам, якщо ви на НМТ розв'язуєте якесь завдання і у вас виходять якісь занадто великі числа або якісь дуже такі складні, незручні розрахунки, то у вас з величезною вірогідністю десь точно помилка, тому що такого точно не може бути в завданнях НМТ. П'ята антипорада – це вирішувати для себе, що якась тема для вас надто складна, непосильна і навіть не намагатися з нею розібратися. Це мій біль як викладача, і в першу чергу найчастіше це відбувається з темою параметри. Я кожного року просто чую від учнів ці фрази про те, що це складно, це нереально, це неможливо, параметри я не зможу вивчити, не зможу розібрати, не зможу зробити на НМТ, але це не так. Не ставте, будь ласка, собі в голові якісь такі блоки і установки про те, що для вас щось неможливе, для вас щось непосильно. Немає якихось занадто складних і занадто непосильних тем в програмі НМТ з математики, тому що вона розрахована на учнів звичайних шкіл, на рівень стандарту, тому Ну, не ставте собі цих установок, а хоча б спробуйте, хоча б трошечки розібратися там навіть з тими ж параметрами або з якимись іншими темами, які для вас здаються непідйомними, непосильними і занадто складними, а раптом вийде, і ви зможете потім заробити бали на іспиті за цю тему. У мене є багато учнів, до речі, ми тут залишимо вам скріншоти, ви почитаєте про ці відгуки. У мене є учні, які складали НМТ з математики в цьому році на, ну, не прям високі бали, на 150, на 160 балів, але при цьому усвідомлено виконували завдання з параметром, яке для всіх здається таким складним, тому що я на курсі їх максимально налаштовувала на те, що не ставте собі в голові цю установку, а намагайтеся потрошечку його виконувати. І дійсно, у мене є багато учнів, які з не прям високими балами НМТ, але параметр зробили. Також у мене є учениця, і ми тут вам теж зараз ставимо відео, ви подивитеся, послухайте, яка теж склала НМТ не на супер-вау високий результат, але параметр зробила.
Значить, ось моя учениця склала математику на скільки? На 151. Але параметр зробила. Там я не вгадала, вона каже, що вона розв'язувала, сиділа і вийшло зробити параметр. Хто думає, що параметр щось неможливе і нереальне, і реально.
Шоста антипорада – це вчити теми точково, а не по порядку. Є така історія дуже популярна, коли учень готується до НМТ з репетитором, коли репетитор там питає, які в тебе теми проблемні, і каже, який сенс вчити щось там легеньке, якщо ти його нормально знаєш, будемо з тобою вчити тільки там складні теми. І, в принципі, ну, можливо, в деяких ситуаціях це нормальна стратегія, якщо в учня там прям класний рівень знань, і дійсно буде там скучно повторювати, як працювати з дробами. Але в більшості випадків ця стратегія неправильна. Я завжди кажу учням про те, що навіть якщо у вас там класний рівень знань, вам точно все одно не буде зайвим повторити базу, повторити ще раз усі там найпростіші типи рівнянь, повторити ще раз, як працювати з дробами, тому що математика – це предмет, де кожна тема залежить від попередньої, всі теми – це такий ланцюжок, і якщо десь щось буде пропущено, то ланцюжка не складеться, ви це розумієте? Тому, будь ласка, не вчіть теми точково, а все ж таки не полінуйтеся, тим паче часу у вас зараз абсолютно достатньо, і почніть з самого початку, повторіть ще раз базу, щоб ви з нею класно розібралися, пригадали і поступово рухайтеся далі до складніших тем. І остання антипорада – це забивати на геометрію. Дійсно, на НМТ з математики алгебри набагато більше, ніж геометрії. Приблизно алгебри у вас буде 70%, а геометрії 30%. І дійсно алгебра може принести більшу кількість балів, ніж геометрія. І саме на цьому моменті часто учні думають про те, що о, супер, геометрію можна не вчити, буду вчити тільки алгебру, геометрію мені не дається. Але, ну, така собі ідея, я вам скажу, не дуже, тому що без геометрії на НМТ з математики можна отримати максимум 159 балів, і це за умови того, що ви ідеально робите всю алгебру, включаючи параметр. Тому все ж таки то, якщо ви розраховуєте явно більше, ніж на 150 балів на НМТ, То геометрію треба точно вчити. Дякую за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, яка з цих антипорад для вас була найжиттєвішою. І не забудьте поставити лайк і підписатися на наш прекрасний YouTube канал.